Хочу пояснити всім, хто тут зібрався. Дякуємо, що всі прийшли підтримати Романа Червінського. Поясню, що відбувається. Значить, сьогодні, на сьогоднішній день було призначено три апеляційні скарги адвокатів Романа Червінського. По одній справі судді Мілішак, яка продовжила термін тримання під вартою Роману Червінському без адвокатів. Ця ганебна ухвала має бути скасована 100%, тому що закон вимагає скасування будь-якої ухвали, яка винесена без адвокатів. Друга апеляція це апеляція на ухвалу судді Слободянюка, який визнав підозру необґрунтованою, і ми подали на це скаргу.
Він молоді люди.
Хай заходять, тихо. Хай починається.
Заходять.
Прокурори, запам'ятайте, ви або з народом, або проти народу.
Дайте пресі, будь ласка.
Прокурором в даному кримінальному провадженні відмовлено задоволенні всіх клопотань. Всіх. Прокурором безпідставно постійно відмовляється в задоволенні клопотання про зміну підслідності. Ми про це будемо говорити сьогодні по суті, оскільки СБУ проводило цю операцію, залучило до неї Збройні Сили України, а тепер розслідує цю справу і знаходить в ній винних. Ми тричі звертались до прокурора з тим, щоб змінити підслідність, тому що це виключно підслідність ДБР, ця стаття. Але нам також було безпідставно відмовлено. Тому, оскільки є таке грубе порушення норм законодавства, ми просимо відвести прокурорів від даної справи.
Ці два факти про те, що нібито в результаті моїх дій зосередились люди на аеродромі, які потім постраждали, хоча в допитах командира частини, заступника начальника штабу, тобто начальника штабу і інших учасників, а також всіх, хто постраждали тоді, всі кажуть, що ми ніде не зосереджувалися, нас ніхто ніде не збирав, ми мали бути в приміщеннях захисних. Вони вносять, що нібито в результаті моїх дій люди чекали літака і тому постраждали. І вони чекали літака, а я про це повідомив росіянам. Це також внесено в підозру, хоча в матеріалах слідства жодного доказу цього немає. Я вважаю, що суди повинні вивчати обґрунтованість підозри, вона обґрунтовується доказами в справі. Жодного доказу немає. Ми написали вже дві заяви про злочин з боку прокурора і слідчих. Відмовляє нам ДБР в порушенні цього кримінального провадження і відмовляє Шевченківський суд, зрозуміло чому. Тому що судді, які внесли і підтвердили цю підозру, вони також фактично підтвердили, що дійсно я комусь щось повідомив, і підозру не змінюють. Єдиний суддя Слободянюк, який розглядав підозру, потім злякався, що все зрозуміло стане людям, закрив засідання і вже в закритому засіданні вислухав нас до кінця, На ці два аргументи, що незаконно внесено, він тільки зміг в своєму рішенні прописати, що йому потребуються додаткові докази того, що я повідомив. Додаткові до чого? До дзвінка Офісу президента чи до чого? Чи до вказівки голови суду Шевченківської? Що йому треба додати, до яких доказів? Якщо в справі жодних доказів немає, тобто я вважаю, що вони скоюють злочин регулярно. І це підтверджується такою поведінкою прокурора, коли ви мали розглядати місяць тому, здається мені, мою скаргу апеляційну на рішення Мілішак. Вони спеціально призначили в той день засідання, як сказав мій захисник, але вас там не було, я був один з безкоштовним захисником, який відмовився спочатку і вийшов з засідання, сказав, що я не можу захищати, вони знайшли другого якогось, який стояв там в коридорі і казав, що він не захищає. Так прокурор, коли зайшов, ви перенесли з 16 години на 18 засідання тут. Я кажу, ти ж вже зірвав, закінчується шоу. Він каже, ще не зірвав, ще одне засідання буде на 18:30, треба ще потягнути. Тобто це умисні дії, спрямовані на злочин, на позбавлення мене права, на захист, на апеляцію, на все решта. Ну, беремо яку там 198 статтю чи яку КПК, де написано, що підозра має бути доказами. Не просто фантастика, не просто якийсь сценарій написаний в Офісі президента, який їм вигідний, а докази мають бути, пане прокурор. Де докази того, що я позвонив росіянам? Де? У Скабєєвої докази, 100%. А тут в справі написано, що росіяни були на зв'язку з агентом Служби безпеки, офіцером Служби безпеки. Вони обмінювалися інформацією з ним. Хто йому казав про це? Чому ви не допитали? Так ось, людина, яка була на зв'язку з росіянами, не допитана. Вона допитана так, поверхово. І нам забороняють їх допитувати. І от воно лежить там. Його не запитали, хто повідомляв, чи повідомляв хтось про зосередження.
Порожні слова, ні одного конкретного.
Тихо.
Писали.
Коли Єрмак здав операцію по вагнерівцям, і ми це дізналися, ми знаємо, хто в нас зрадники. Тепер ті, хто зараз роблять ці фальсифіковані справи, ми знаємо, хто на що згоден і здібний на сьогоднішній день, і хто буде відповідати за це тут по закону, не десь там потім перед кимось своїми дітьми, а скоро і по закону, дуже швидко.
Знаєте, що я?
Так що ось я хочу, щоб це було нашою метою сьогодні, щоб ми побачили, який безпреділ, на що вони готові, що вони готові брехати в очі завжди, лише для того, щоб зберегти свою посаду і заробити свої 100 тисяч гривень зарплати. Тим часом, якщо люди не мають за що купити хліб, що нічого не було того, що ти написав в підозрі. Не було цього, ніякого зосередження, ніхто нічого не збирався ніде, і команд таких не було. Так ви його загнали тепер. Так хто злочинці?
СБУшники з Херсона, з сім'ями, з дітьми, почекайте, ви мали всіх евакуювати, а самі передягтися в цивільне і там лишитись.
Захищати, а не втікати.
По чийому наказу? Де Баканов?
Баканов.
Так де Баканов?
Баканов свідчення дає на мене, Баканов дає свідчення, що я по фотографії, і оце прокурор підтримує, по фотографії понабирали собі продажних прокурорів, і вони підмахують їм. Все.
Так за що ви судите? Кого ви за що судите?
Кривавий 95-й квартал ви.
Да,
Так їх же здадуть потім,
От і все.
Ну це-
криша ваша вас здасть, хлопці, прокурори.
Ніхто вам не пробачить загинувших пацанів, повірте.
Більше здадуть.
Ніхто вам не пробачить смертей наших діточок, наших жінок і всіх інших, повірте. Ми не боїмось нічого, повірте. А ви думаєте, що ви творите.
Да.
Або захищайте Україну, або уйобуйте нахуй отсюда.
І де Червінський переховувався, да? Де переховувався Червінський? Тому що за декілька днів перед затриманням він давав відкрите інтерв'ю Марині Данилюк Ярмолаєві. Ну, на це,
Вони про це дізналися і лякали мене, що якщо вийде інтерв'ю, тебе дізналися. Тому, якщо людина відкрита, то вона відкрита, і вона говорить відкрито. А якщо закрита, вона закриває засідання, зустрічається десь під ковром, там, щоб ніхто не знав, і так далі. Тому це і у нас на сьогоднішній день марафон, брехня і все. Все у нас хорошо, крадемо, ну потрошку, це вже, ну так винуваті, бачите. Да, так само страшне, що як виявилося, що крали з самого початку, з перших днів війни крали. І крали не просто так, а крали тому, що думали, що не буде України. Що ми зараз вкрадемо ці бюджетні гроші і ніхто їх шукати вже більше не буде. І так і було. І це було з особистих, скажімо, рішень першої людини, яка по своєму рішенню взяла з Золотовалютного фонду 2 мільярди доларів і сказала: хлопці, давайте. І зразу дали фірми, на які виводити гроші, і воно пішло.
Може вам допомогти, що нам робити?
Я вам дуже вдячний, що ви тут є, тому що в мене, знаєте, так як перших, ну, осінь вже, мабуть, депресія починається в камері цій одиночній. Тому то, що ви тут є, я вже їхав, думав, нікого не буде.
А ми вже думали, вас не буде, 3 години чекали.
Вони намагалися, вони написали мені зранку бумажку, типа, погоджуся на відеоконференцію. Так я їм написав: ви що, у мене єдиний раз, коли я своїх бачу, мені приємніше з вами бачитись і чутись, і я щасливий, що ви тут є, ніж їх бачити перед собою, ніж цих людей бачити. Ну, вони теж, я їх, ну, я всіх, якби, да, поважаю, люблю, але просто зрозумійте, що ви робите. Треба глибше просто думати, не можна так робити. Треба зрозуміти, що ти робиш. І все. І все буде добре. Скажи правду собі, тому що ти. Я хотів би, щоб вони сиділи тут, і я би там був на свободі, я не тисну, я навпаки правди хочу, а ви брешете постійно. І брешете разом з цими судами всіма, Шевченківським безпосередньо.
І це фізично.
І 160 відмов – це ті признаки того, що ти боїшся просто, боїшся правди. Все, нема нічого. От людина тобі каже, друг Балуха. Балух – це
Марченка.
який дійсно дав свідчення, що нічого не було того, що ти написав в підозрі. Не було цього, ніякого зосередження, ніхто нічого не збирався ніде, і команд таких не було. Так ви його загнали тепер. Так хто злочинці?
Країну, він погрожує йому. Хто ти такий?
Ну ви нормально? Як вам спиться вночі?
Зніми форму, ми побачимо там російську форму, я впевнений в цьому. Разом з Скабєєвою. Що ти махаєш головою? Так
Скільки вам грошей заплатили за цю справу?
Як вам спиться вночі?
Яку суму треба взяти, щоб піти на такий злочин?
Ребята, ви тепер відомі на всю Україну, на весь світ відомі.
Душі. От я читаю зараз історію України, ми завжди страждаємо від того, що хтось побіжить до Росії договорятися, хтось до Європи, і кожен друг друга потім валить. Так за що ви вже з Росією домовилися, щоб нас валити?
Скільки пацанів гинуть на фронті? Ви на кладовищах коли останній раз були? На Ірпіні, на Бучі. Коли ви були? Коли ви ставали на коліна? Коли ви цілували український прапор?
Їм то не цікаво.
Коли?
Немає часу.
Нічого ви не робите для захисту України. Народ весь став на захист України, а ви просто ганьбите свою честь. Які ви прокурори?
Ну, якщо ви не йдете воювати, поїхали зі мною разочок, мотнетесь за тачками і проїдете на передок, передасте. Разочок, ви побачите, як це відбувається.
Прокурори, ви під Градами були під артою? Ви в Херсоні були? Ви бачили, яка окупація була?
Вони втекли звідти.
А ви в Бучі були?
В Бучі були, тут он люди є, які в Бучі пережили окупацію. Які формували повністю оборону, тероборону. Хлопці стояли насмерть.
Упередженість. Тому підстав для відводу прокурорів Кобця постановила задоволення заяви захисника Василюка про відвід заявлений, який він заявив прокурорам Копцю та Гаврищуку, відмовити. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Ви маєте відводи складу суду, секретарю, прокурору?
Мені сказали, що ви остання трійка тут в апеляційному суді, вже більше немає.
Ще є одна.
Ще є? Ну тоді в мене до вас відвід.
Будь ласка, заявляйте відвід.
Да, ви упереджені, ви не звертаєте уваги на правду. Ви просто формально відноситесь до того, що ми говоримо. Ви не вважаєте, що наші слова чи ті документи, які ми подали, містять якусь інформацію. Тобто ви формалізмом займаєтеся, грубо кажучи. І це говорить про вашу упередженість. А ті факти, що були напередодні, коли ви перенесли засідання на цілий місяць, після того, як прокуратура, як я вам сказав, вже зірвала попереднє ваше засідання по узгодженню з Шевченківським судом, вказує на те, що ви намагалися відтягнути максимальну справу. То саме три засідання ви призначили в один день, щоб менше слухати того, що хто ви такі і насправді як ви судите. Тому три засідання назначені в один день, для того, щоб віджити один день і втікти додому. Тому я вважаю, що ви упереджені, що ви об'єктивно не плануєте розглядати справу. У вас же рішення є. Я це можу підтвердити тим, що на попередньому засіданні такий суддя у вас був, я не пам'ятаю його прізвище, він просто спав засідання.
І в мене був є свідок, народний депутат, який бачив, що людина спала. Я думаю, ви теж, у вас вже, ну, вам нічого цікавого немає. Тому що коли ми виступали, мої захисники, ви між собою розмовляли і казали, а ви виступайте.
Навіть не слухали.
Навіть не слухали. Це упередження.
Будьте справжніми суддями, а не замовниками.
Майте совість і честь.
Це саме головне.
Громада, дякуємо!
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Свободу Роману Червінському! Свободу Роману Червінському!
І, ну, для мене незрозумілих причин чомусь відмовили у відводі, який заявив Роман Червінський, а потім на тих самих підставах взяли самовідвід. Ну, масло масляне, результат має результат. У цьому випадку, коли судді беруть самовідвід, вони самі визначили, що вони є упередженими, і є сумніви в їх неупередженості, і вони, ну, в цьому випадку справа віддається на новий розподіл, і в електронному виді мають визначити інший склад суду.
І вони ці три апеляції розглядатимуть заново?
Ні, не три апеляції. Це поки що відбулася тільки справа по двом апеляціям, тобто апеляції адвоката. Це одна тільки справа із тих трьох, що сьогодні були призначені. І тільки по цій справі вони взяли самовідвід. Тобто ще мають бути ще одна апеляція і потім ще одна апеляція. Ну, вже, я так розумію, буде логічним ті самі дії, да, вони мають вже теж брати самовідвід, ну, чи як воно, ну, от, ну, але формально ми маємо пройти це стадії. Тому ще зараз будуть дві справи розглядатися.